Два тижні в сорок третьому садочку тривали роботи. Директор навчальної установи Світлана Перетятько пояснює, вони не збиралися робити ремонт. Сталася аварійна ситуація.
В жовтні цього року під, під час підключення тепло, тепла в дитячий садок стався витік, значить, мережної води в змійовику під підлогою в цій групі. І сталася така аварійна ситуація, коли треба було терміново ліквідувати цю аварію, переводити дітей, тобто перебування дітей в цій групі було просто неможливим.
За бюджетні кошти придбали лінолеум, а ліквідувати порив та демонтувати стару підлогу допоміг депутат міської ради Андрій Більда.
Ситуація з тепловим господарством в наших садочках і школах, вона не дуже гарна, тому що більшість цих закладів побудовані близько сорока років тому і з того часу капітального ремонту не проводилось.
Вже кілька років у дошкільних закладах Черкас триває програма енергозбереження. У садочках встановлюють сучасні вікна та індивідуальні лічильники. Чималі кошти освітяни витратили на відновлення тепломереж.
Було відремонтовано близько десяти тисяч квадратних метрів дахів в садочках. Крім того, в дванадцяти садочках були відремонтовані зовнішні мережі, в, в шістнадцяти садочках були відремонтовані внутрішні мережі, каналізаційні і системи опалення. На це було витрачено понад сто сімдесят п'ять тисяч гривень.
Більше трьох мільйонів гривень цього року витратили на ремонти в школах. Фізико-математичний ліцей – один з навчальних закладів, де замінили всі вікна.
Зараз в класах підвищена температура. Ідеальна теплоізоляція дозволяє регулювати тепловий режим. Якщо сьогодні підвищена температура, ми відкриваємо вікна, чудове провітрювання.
Директор ліцею Іван Плющай великі надії покладає на індивідуальний теплопункт. Незабаром він запрацює в навчальному закладі і дозволить регулювати теплопостачання та заощаджувати гроші. Вже наступного року в Черкасах з'явиться унікальна школа, де економія буде у всьому – електро, тепло та водопостачанні. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.